Суд присяжних визнав екс-президента США Дональда Трампа винним за всіма 34 пунктами звинувачення у фальсифікації ділової документації.
This was a rigged trial by a conflicted judge, corrupt.
Це була ганьба. Це був сфальсифікований суд з суперечливим корумпованим суддею.
It's a rigged trial, a disgrace. They wouldn't give us a venue change at 5%.
Справжній вирок народ оголосить 5 листопада.
Трампа судили через сексуальний скандал з порноактрисою Стормі Деніелс. Адвокат екс-президента погрожував їй і заплатив 130 тисяч доларів з виборчого фонду за мовчання.
A guy walked up on me and said to me, "Leave Trump alone, forget the story."
Цей чоловік прийшов до мене і сказав: "Залиш Трампа у спокої, забудь про цю історію". А потім він глянув на мою дочку і сказав: "Красива дитина, буде шкода, якщо щось станеться з її мамою".
And then he leaned around and looked at my daughter and said, "A beautiful little girl, it'd be a shame if something happened to her mom."
Це фейкові новини, це фальсифікація, нічого не було.
It's all fake news. It's phony stuff. It didn't happen.
Які б вироки б не були оголошені Трампу, виходячи з їхнього законодавства, кожна людина, яка навіть в тюрмі знаходиться, може приймати участь у виборах. Тому от цей вирок, який оголосили кандидату в президенти, він не повпливає жодним чином на юридичну складову виборів.
Звичайно, навіть після приговору Трамп вини не визнав.
Didn't do a thing wrong.
І в цілому ми не зробили нічого поганого. Я дуже невинна людина.
It's okay. I'm fighting for our country.
Я борюсь за нашу країну, я борюсь за нашу конституцію.
I'm fighting for our Constitution. Our whole country is being rigged right now.
Всю нашу країну зараз фальсифікують.
It's done by the Biden administration in order to move or hurt an opponent, a political opponent.
Це було зроблено адміністрацією Байдена заради голосування, щоб завдати шкоди опонентові. І я вважаю, що це просто ганьба.
And I think it's just a disgrace.
Більше того, експерти стверджують, що вирок ніяк не вплине не лише на можливість брати участь у виборах, а й на підтримку електорату.
Люди, які підтримують Трампа, особливо його цей ядерний електорат, це люди, які виступають проти системи, які незадоволені тим, як працюють американські інституції, ті люди, які втомилися від класичних політиків. Тому оця антисистемність Трампа і його, начебто, як вони це розуміють, переслідування з боку держави тільки посилює його позиції в плані електоральному і, можливо, його політтехнологи і загалом сам Трамп, який дуже непогано розуміється на настроях людей, буде використовувати якраз вирок, який він отримав, для того, аби наростити свій рейтинг, для того, аби використати це якнайкраще в цих перегонах.
За прогнозами аналітиків, у Трампа високі шанси на перемогу. При цьому він неодноразово заявляв, що припинить війну за один день, змусивши Україну піти на мирну угоду з Росією.
Це такий звичайний рандомайзер якихось рандомних політичних заяв, які насправді не несуть якогось змісту чи реальної суті. Я думаю, що сам Трамп не знає, якою буде його політика на посаді президента, і буде, якщо він переможе, звісно, і буде орієнтуватися на кон'юнктуру політичну, на ситуацію на глобальній арені, і при цьому буде керуватися тим, чого від нього очікують його виборці. Не треба переживати, якщо Трамп прийде до влади, все буде окей, він буде підтримувати Україну, а його заяви – це частина політичної гри, в якій він бере участь.
На думку експертів, правильно не думати про конкретних політиків, а будувати стосунки з державою в цілому.
Для нас важливо вибудовувати інституційні зв'язки. Це ті, при яких українська держава буде стратегічним партнером Америки, незалежно від того, чи демократи при владі, чи республіканці, чи це Байден, чи це Трамп, чи це умовно Мішель Обама. От це головне завдання для нашої держави, і ми насправді на цьому шляху.
Що буде з екс-президентом? Чи сяде він у в'язницю, чи заплатить штраф? Судді оголосять вирок вже за кілька днів.